Вірш. Як повноводо ріки розлилися, поля весну стомилися чекать, а в голубій холодно-синій висі на Україну лебеді летять. Лиш помах крил прозору тишу будить, куди їх шлях, вожатому лиш знать. Покиньте чвари, вийдіть, гляньте, люди, на рідні гнізда лебеді летять. Такий чудовий вірш я випадково побачила. Не знаю, хто автор. Підкажіть. Як повноводо ріки розлилися, поля весну стомилися чекать, а в голубій холодно-синій висі на Україну лебеді летять. Лиш помах крил прозору тишу будить, куди їх шлях, вожатому лиш знать. Покиньте чвари, вийдіть, гляньте, люди, на рідні гнізда лебеді летять.